Відносно просування вперед справи до вступу України в НАТО його не буде. От була угода безпекова з американцями, добре, що вона була, але такого рівня угода була з ізраїльтянами. Це було запобіжником війни в Ізраїлі? Ні. Так є різниця.
То це альтернатива вступу до НАТО? Ви до цього ведете?
Так, безумовно, одна з них. Ну, зараз думають над тим, що щось треба ще додавати, оскільки, ну, це ж таке, ювілейний в Вашингтоні, Україна воює, а вони тільки от за останні місяці навчились говорити, що підсумки війни для України, ну і їх теж спільна якби буде перемога України. А так ніяк не могли виговарювати, особливо там той же Салліван да інші. Ну от.
Якщо вам було цікаво, ви можете ознайомитись з повною версією цього відео на моєму YouTube-каналі Генерал Романенко.